Як повідомляють журналісти The New York Post, президент США Дональд Трамп і український президент Зеленський розглядають можливість укладення, цитуємо, мега-угоди, за якою США купуватимуть бойові безпілотники, які апробовані в Україні, в обмін на згоду Києва придбати низку американських озброєнь. Як буде діяти ця формула, кому вона буде більш вигідна, обговоримо далі. Богдан Ференц, експерт-міжнародник, а також кандидат політичних наук, до нас долучається. Пане Богдане, вітаємо. Дякуємо, що є з нами.
Вітання, пане Богдане, добрий ранок.
Вітаю вас.
Отож, маємо інформацію про нову угоду, розповів про це президент Зеленський.
Добрий ранок.
Наскільки вона може бути зараз виграшною, зокрема для України? Що отримаємо ми від цього?
По-перше, ми намагаємося різними засобами, інструментами втримати американців в контексті російської війни. Це перше, так. Чому? Тому що це важлива країна, мілітарна, яка безпосередньо допомагала нам і продовжує допомагати, особливо у військовій сфері. Зараз видозміна відбулася з тим, що Трамп також визначається в контексті свого позиціонування, тобто ми вже не завжди можемо формулювання додавати, що це там безповоротна військова допомога, наприклад. А Трамп хоче, щоб американську зброю купували. Це будуть наші гроші чи платників держав європейських, це вже інша історія. Але він як президент зараз хоче позиціонуватися в американському суспільстві, що, мовляв, фінанси повертаються в американську економіку. Тому, власне, те, що стосується там спільних бізнесових, військових домовленостей, це дозволяє Трампу, і я думаю, з нашого боку така тактика використовується, щоб він був в контексті російської війни і він міг в себе прокомунікувати в Сполучених Штатах Америки, що це вигідно. Тобто, да, акцент робиться на те, що це вигідно. Купувати, наприклад, українські дрони – це те, що вже апробовано у бойовій реальності, так, а не те, що, наприклад, розробляється і не застосовується. Тому, власне, у нас є дійсно і такі технологічні можливості, і ми зацікавлені в тому, щоб безпосередньо і підсилення було фінансове, зокрема щодо об'ємів виробництва того озброєння, яке найбільше є затребуваним у безпосередньо зараз веденні бойових дій.
А от наскільки прозорою є позиція Трампа щодо України і надання підтримки їй, можна обговорити на тлі такої новини, як повідомило на своєму сайті Міністерство оборони Швейцарії, що саме Міноборони США повідомило Швейцарію, що поставки систем протиповітряної оборони «Петріот» переорієнтують для підтримки України. Тож як це може відображати налаштованість Штатів щодо нас?
Я це називаю американськими гірками. У нас з дня на день також і в медійному полі, і в експертному змінюються акценти щодо того, а яким чином американці себе позиціонують і планують, яку роль для себе в контексті російської війни і європейської архітектури безпеки. Тобто один день ми обговорюємо, що навіть сценарій виходу так званого з контексту російської війни Трамп може застосувати. Я про це, до речі, зазначав, так, якщо він не отримує щось, а ми бачимо, що з боку Російської Федерації немає адекватності на ті пропозиції, які розроблялися його радниками, адміністрацією, у координації з нами, з європейською стороною, то, власне, він може перефокусовуватись на щось інше. А те, що стосується зараз, дійсно змінилася, так скажемо, позиція, але я б знову ж таки не називав це остаточним чимось, тому що я поки що бачу певний також розсинхрон між США, тим, що говорить пан Трамп, і європейськими лідерами, ключовими країнами, там Франція, Німеччина, навіть Британія, які подекуди не завжди готові до того, що він заявляє, тобто і перекладає відповідальність більше на них, навіть і в контексті тих самих патріотів. Тому важливо, щоб таких розсинхронів не було, а координація була краща між країнами західними НАТО, які допомагають нам.
Напередодні президент Зеленський, зокрема в інтерв'ю The New York Post, зазначив про те, що президент США Дональд Трамп має силу змусити російського лідера, а це цитата зараз Зеленського, стати на коліна, зробивши це за допомогою тих жорстких санкцій, які можуть, за словами Зеленського, спричинити соціальний вибух у Росії. Знаємо, що говорив Трамп про таку ймовірність запровадження вторинних санкцій проти партнерів Росії. Наскільки це ймовірно, наскільки це справді може зараз чинна адміністрація Білого дому вдатися до такого кроку, на вашу думку?
Я все ж таки більше, так, знаєте, притримуюсь думки, що потрібно аналітично, експертно розуміти, які спроможності є у ворога. Тобто так, і дійсно США – це та країна, яка може стримувати Російську Федерацію. Але у США є, по суті, дві складових цього стримування. Да. Перша складова – це безпосередньо санкційна політика, що є вже і знайомою для нас, і для ворога.
Тому що адміністрація Трампа застосовувала цей підхід з тією чи іншою успішністю, називаємо це так. До речі, санкції, які, на мою думку, досить дійсно були чуттєвими і важливими про тіньовий російський флот, який допомагав і допомагає, да, перекачкою нафти займатися за допомогою третіх країн, Байден включив їх максимально, і я думаю, навіть не максимально, наприкінці своєї каденції, коли він вже практично йшов з овального кабінету. Також є питання до цього, так, чому не раніше. Тому, власне, прогнози щодо того, наскільки стримування за допомогою санкційної політики може швидко вплинути на ресурсність Російської Федерації, це досить така дискусійна складова. Чому? Тому що в державі-агресорці Кремль готувався до санкцій, і це вже, ну, тобто, це вже можна точно сказати, тому що четвертий рік повномасштабного вторгнення, але, на жаль, вони мають спроможності цю війну продовжувати. Друга складова для США – це військово-економічна фінансова підтримка і допомога Україні. То і ці дві складових, вони будуть, в принципі, і застосовуватися, як ми вже бачимо, паном Трампом з тією чи іншою результативністю. А питання в тому, як санкції ще обходяться, і потрібно забезпечити, а у США є такі інструменти унеможливлення обходження вже навіть тих санкцій, які вже були введені. Тобто це також ключове питання до того, яким чином виключити можливості третіх країн, а це великі потужні економіки, Китай, Індія, та ж сама Бразилія, арабські країни, які допомагають обходити російські санкції. Тобто такі реалії, з якими доводиться зіштовхуватися.
Ну і також, наскільки ми розуміємо, що ще триває, бо ви згадали саме про Байдена, наскільки розуміємо, що ще триває за його дорученням надання за фінальним пакетом військової допомоги для України. Чи не може Трамп зараз вдатися до такого методу, десь замаскувати це, що це його ініціатива, щоб, наприклад, зараз не порушувати питання і зайвий раз ну, не додавати саме від себе якоїсь допомоги, ну а привласнити собі цю заслугу? Таке можливо чи ні?
Трамп завжди привласнює все собі, <laughs> там, де є вигода для нього політична насамперед, а там, де її немає, він від того відштовхується. Наприклад, він навіть війну російську називає, це війна Байдена, це не моя війна. Якщо ви спостерігали за його висловлюванням, це такий тактичний прийом, щоб дистанціюватися від можливої невдачі і проблем, які не можуть вирішитися Трампом швидко. От, власне, він майстер застосовувати якраз такі подекуди маніпулятивні технології для того, щоб безпосередньо отримувати для себе дійсно політичні бонуси.
Пане Богдане, дякуємо за ці роз'яснення, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Богдан Ференц, експерт, міжнародник і кандидат політичних наук, доєднувався до проекту «Суспільне студія».